3 секунди, 4.
3-4 секунди.
3,5-4 секунды падают мины, 120-е,
Скорость, блядь, 490 метров у секунду. Ручник, нахуй.
Жалко, що нас АГС нема, щоб АГС достати легко.
Охуеть. Ебать там пизда пацанам, ебануться нахуй. Так они молчат, смотри, их прикрывают только Баста. Их Баста прикрывает, и все.
Українського боку жахливі втрати.
На воскресенье, но о них молчат в официальных сводках.
АТО заявили, що за останню добу безповоротних втрат не було. Жоден український військовий
Вони витягали поранених та вбитих бійців з шахти Бутівка.
Серед наших воїнів немає.
6 двухсотых 100% есть. Двухсотые со стороны правого сектора подразделения.
І чому українська артилерія не прикриває наших
Чому українські гармати? Чому ніхто їх не підтримав?
3 поранених.
А чому в цій статистиці немає 4 загиблих з ДУКу?
Загиблих на шахті Бутівка добровольців Київ зустрічає на колінах, квітами та з прапорами.
Произошел прицельный обстрел шахты Бутовка батареи САУ 152 калибра, запрещенные Минскими соглашениями. Это происходит каждый день. Вчера не пришла ответка, поэтому погибли ребята. Вчера никто не то что не ответил, а никто даже не пытался это делать.
Тем, кто принял этот бой, чья жизнь была игрой без правил. Тем, кто в небо взяв разгон, судьбу свою на кон поставил.
В'їжджаємо в Красилів. Люди стоять, зустрічають.
Боже, діти плачуть. Я такого ще не бачив.
Так, братику, ми тебе довезли додому.
Улыбнись!
Всем привет!
Юра Гуцул. С Хмельницка. Вообще парень 3 дня до этого, 4 дня до этого, залез к сепарам, снял ДНРовский флаг, повесил червоно-черный, повесил желто-блакитный. На их позиции. И знаете, их там уже сразу не стало. Они просто убежали, я не знаю, побоялись, не побоялись.
Як дракона ранили перший раз, то він з ним пішов перший свій виход. Він зразу приїхав, і дракон дав добро, щоб вони сходили.
Він його тягнув носок.
Він врятував моє життя, коли під час розвідувальної операції ми стикнулися з противником і під час бою мене поранило. Юра витягнув мене і врятував мені життя. Він дійсно для мене став братом. І дуже болісно, що його зараз немає, що я не зміг витягнути його на шахті.
Ну так нас там.
Він його спас у всьому світі. Вибачте, що Саша не зміг його спасти. Вибачте.
Да. Ще за життя виписано, не встигли віддати.
Ні, ти постав на цей, на краще.
Не йшов там за кимось, він йшов попереду, у нього постійно руки були в мазуті. За короткий час він освоїв всю стрілецьку зброю, яка є на базі.
Він останніх місяців 4 навіть додому вже не їхав. Весь час там був. Тобто була можливість їхати на ротацію, але він не їхав, бо казав, хлопці воюють, як же я не можу їх покинути, поїхати відпочивати.
Я пам'ятаю, скільки я не приходив, там з дежурств чи ще щось, Гуцул спав, мабуть, ну, 2 часа в сутки, це для нього було, це вже він казав, 2 часа в сутки це норма, це вже все, більше не треба, більше не дають. Дьорнув, Гуцул поїхали. Гуцул поїхали, встав і поїхав.
Кстати, ферма хороша.
Обіщав нам, що приїде в кінці червня, да, щось тут йому якісь документи треба було зробити. Казав до цього, до зуба. Каже, я приїду, ждіть. Мали на рибу їхати. Поїхали.
Кто в небо взяв разгон, судьбу свою на кон, Поставил. Этот трек посвящается им, кто оставил на память другим свой полет через тернии к звездам. Этот текст посвящается всем тем, кто понял в свои 27, возвращаться уже слишком поздно. Этим героям, этим изгоям, вечно живым, дерзким и молодым. Слава героям, ломавшим схемы, слава изгоям внутри системы, слава всем им, кто пошел до конца, кто погиб молодым, но остался жить в сердцах. Этот трек посвящается им, кто покинул наш мир молодым и уже никогда не вернется. Этот текст посвящается всем, кто ушел навсегда в 27, тем, кто смотрит на нас и смеется. Этим героям, этим изгоям, вечно живым, дерзким и молодым. Слава героям, ломавшим схемы, слава изгоям внутри системы, слава всем им, кто пошел до конца, кто погиб молодым, но остался жить в сердцах. Кто принял этот бой, чья жизнь была игрой, без правил тем, кто небо взяв в разгон, судьбу свою на кон поставил. Всем, кто принял этот бой.
На, та знімай ще.
Не хватає його. Дуже не вистачає. Зупини.